Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, звісно ж, ви військовий аналітик, військовий оглядач, але все ж таки, як вам вибори у США? Є якийсь оптимізм з цього приводу?
Оптимізм завжди є. Давайте говорити про те, що в незалежності від виборів в Сполучених Штатах, тобто хто на власне переможець, хоча переможець вже є, позиція європейських країн щодо подальшої підтримки України, вона одностайна. Тобто європейські країни прекрасно розуміють, що можливі подальші сценарії безпосередньо військового зіткнення з Російською Федерацією зростають пропорційно. Тому ми і в подальшому можемо розраховувати відповідно на військово-технічну допомогу з боку Великої Британії, яка наразі є фактичним лідером антипутінської коаліції, Німеччини та низки інших провідних західних європейських країн. З приводу, відповідно, оптимізму по Трампу, те, що ну, оптимізм завжди залишається, але давайте говорити про те, що військова доктрина Сполучених Штатів передбачає а участь, власне, військово Збройних сил Сполучених Штатів у одному глобальному конфлікті і, відповідно, одній локальній війні. Натомість наразі Російська Федерація демонструє політику створення штучних зон напруги в п'яти точках земної кулі. Це не тільки, відповідно, Україна, але, відповідно, Корейський півостров, це Тайвань, це Близький Схід, Ізраїль, протистояння з Хамас Палестина, це Червоне море, ну і це, відповідно, конфлікт в Латинській Америці, це прикордонні, відповідно, напруги, мовиться про Колумбію. Венесуела, перепрошую. От про це і варто говорити, про те, що якщо виходити з військової доктрини Сполучених Штатів, то будуть вибирати відповідно від можливостей В П К Сполучених Штатів і безпосередньо самих Збройних сил цієї країни. Але не на користь України говорить той факт, що він, наприклад, Сеул, Тайвань і Ізраїль – це стратегічні партнери Сполучених Штатів поза блоком НАТО. На жаль, України такого статусу немає. Тому я не виключаю можливості, власне, тиску, як попередній спікер вже заявляв, на Україну в моменті певних територіальних поступок. Тим більше, що ще до оголошення в, власне, результатів президентських перегонів були висловлювання Венса, майбутнього чи то можливого віце-президента Сполучених Штатів, щодо характеру війни в Україні. Це територіальні поступки і, відповідно, ну, гарантії безпеки.
Угу.
Ну, поки що не зрозуміло дійсно, якою в подальшому буде ця політика пана Трампа. Ми будемо сподіватися на рішучі кроки, але на наших умовах. Але тим не менше нам своє робити. І ми своє, зокрема, представники, представники бійці Збройних сил України роблять своє добре і дуже добре. З'явилася інформація сьогодні, що дрони ГУР вперше уразили кораблі росіян в Каспійському морі, які завдали ракетних ударів по Україні. Внаслідок ударів по Каспійському, по, по Каспійську в Дагестані уражень зазнали, ймовірно, ракетні кораблі «Татарстан» та Дагестан. Місто знаходиться за близько тисяча п'ятсот кілометрів від кордону з Україною. Є у вас більш розлога інформація з цього приводу? Дійсно, що це було? От, чи дійсно це було два кораблі «Татарстан» та Дагестан? От, ми можемо бачити так само кадри з цього приводу. І скажіть, будь ласка, ем, якщо це перший такий привід радіти, і це взагалі вперше було ураження саме дронами ГУР кораблі росіян, чи можна говорити про те, що наші дронові технології так само кудись пішли вперед?
Ну, по-перше, можемо говорити про масштабування виробництва ударних безпілотників е, Укроборонпромом, ну і відповідно приватним сектором. Це перше. Друге, це покращення тактико-технічних характеристик. Це відповідна дальність ураження цілей, наразі це вже тисяча п'ятсот кілометрів, відповідно збільшення бойової частини. Ну і, і головне, що маємо розуміти, те, що українська сторона демонструє суб'єктність прийняття рішень щодо нанесення ударів по території Російської Федерації з використанням Б П Л А та інших засобів ураження. Тобто ми чітко демонструємо, в першу чергу, тим же ж Сполученим Штатам, які поставили на паузу питання надання дозволу бити по території Російської Федерації з використанням атакамсів, що Україна, відповідно, як суб'єктна держава, не буде чекати дозволу від західних партнерів, а модернізуючи власне виробництво і ударних безпілотників, відповідно ракетної програми, а мовиться про останні заяви і президента України про успішне випробування української балістичної ракети, буде вирішувати це питання на власний розсуд, тобто виходячи з військової і політичної доцільності. А з приводу удару по Дагестану, це не перший удар, шановні колеги. Давайте згадаємо про те, що двадцять четвертого числа, двадцять дев'ятого, я перепрошую, двадцять дев'ятого жовтня було нанесено удар по Гудермесу, це Академія спецназу на території Чеченської Республіки. Це відстань практично аналогічна. Тобто можемо говорити про те, що скорше за все тоді протестували тактико-технічні характеристики ударних безпілотників, а саме дальність ураження. Відповідно, відпрацювали вже по об'єктах військової інфраструктури, які є законними цілями на території Російської Федерації. Варто говорити про те, що за інформацією ГУР, можливе пошкодження отримали і малі ракетні кораблі проєкту двадцять один шістсот тридцять один. Тому, скоріше за все, ну, мовиться про наразі підтвердження, себто дані об'єктивного контролю, які будуть свідчити про відповідно сам характер і нанесення ударів, і ті цілі, які були уражені внаслідок цих ударів. Але, колеги, я і не виключаю можливості того, що силами Головного управління розвідки Міністерства оборони на території самої Російської Федерації створені рухи опору режиму Путіна. В першу чергу це Північний Кавказ. Чому я про це говорю? То ті події, які відбуваються наразі на території Чечні і Дагестану, свідчать про різку активізацію саме збройного опору. Я нагадаю, двадцять четвертого жовтня була обстріляна військова колона, яка рухалася в напрямок, відповідно, Грозного. Це колона Росгвардії, загинув військовослужбовець Росгвардії, три отримали поранення. двадцять дев'ятого наноситься удар по академії спецназу. Ну і на сьогодні ми бачимо успішний характер удару по, відповідно, військовій інфраструктурі вже безпосередньо на території Дагестану. Знаєте, такі співпадіння, ну я не вірю в співпадіння, але це свідчить про а. оперативні можливості Головного управління розвідки Міністерства оборони і, відповідно, спланований систематичний характер роботи українського розвідтовариства. Оце досить серйозні показники, відповідно, роботи управління, Головного управління розвідки Міністерства оборони. Тобто системність роботи – це основне. Це не демонстрація можливості, а це реальна, кропітка і, відповідно, послідовна робота.
Я просто його відпускала, це завжди було дуже важко. Це, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися.
Це історія як нагадування кожному з нас, що попри біль і втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть п'ятого листопада о двадцять першій нуль нуль на ютуб-каналі Новини Лайв проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».